Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Пропоную вам загадки про зиму, зимові явища та забави. Раптом в лісі потепліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Біла баба мовчки йшла, величезний міх тягла. Розв'язався в баби міх, полетів додому сніг. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо це сніжинки. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить новий рік. Хоча сам не біжить, а стояти не велить. Так, це мороз. Скрізь зима? Та що це сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт он на калині, то ми знаєм, що це іній. Пані Крижина зі стріхи ноги звісила для втіхи. А як сонце припече, пані плаче і тече. Так, це бурульки. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Так, це лід. Сам не бачить і не чує. Ходить, бродить, нишпорить, свище. Хто назустріч попадеться, обіймає і б'ється. Так, це вітер. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Без крил, а літає, ніхто її не б'є, а вона плаче. Так, це хмара. Що тільки взимку росте?
Замет. Удень вікно розбивають, а вночі воно само вставляється. Так, ополонка. Її прикраси і вбрання – відро, морквина і мітла. Сама ж пухнаста і м'яка, недовговічна й мовчазна. Снігова баба. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. Дерев'яні коні по снігу йдуть, а в сніг не провалюються. Лижі. Лється річка – лежимо. Лід на річці – біжимо. Так, це ковзани. За селом була вона, вся блискуча, чарівна. По слизьких її боках їдуть діти в саночках. Так, це ковзанка. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Мороз не щипає трішки. Взимку діти грають в сніжки. Молодці, дітки, до побачення і до нових зустрічей.